Добрий день, шановні депутати, присутні. Починаємо працювати. Шановні депутати, увага! Прошу зареєструватись. Готові? тридцять один депутат. Я так, що три депутата відсутні по поважним причинам. Тому ж дозвольте пленарне засідання шостої, шостої сесії міської ради восьмого скликання оголосити відкритим.
Дякую, сідайте. Для ведення пленарного засідання наше, на, треба обрати секретаріат. Пропонується е, з трьох депутатів. Особисто Пахомова Олександра Вікторівна, Руденко Сергій Миколаївич та Ловчиков В'ячеслав Борисович. Хто за те, щоб даних запрошую вибрати в секретаріат, прошу проголосувати.
Шановний головуючий, увага! Депутат Островський відсутній в сесійній залі, а карточка його пройшла реєстрування.
Ну, карточку.
Ну він вийшов. Зараз, зараз
Карточка не голосує без нього.
Ну, він, він зареєструвався.
Ну,
Вона не голосує карточку, ну залишив.
Ну, його нема.
хорошо, хорошо, хорошо. Хорошо. Мы будем проверять, если, если только, якщо буде, тоді приймемо рішення. Так, прошу проголосувати за трьох депутатів в секретаріат. Дякую. Рішення прийнято. Так, у нас є порядок денний запропонований. Які будуть у кого пропозиції? Прошу.
Прошу розглянути.
Миронов.
Доброго дня, колеги. Прошу розглянути питання щодо зміни порядку денного і перенесення питання номер п'ятдесят один та, та п'ятдесят на позицію два та три у порядку денному.
Угу.
Так, е, пропозиція. Хто за те, щоб е, проп- дану пропозицію, пропозицію, прошу проголосувати. Окей, я, я при- тринадцять за, рішення не прийнято. Порядок денний. Так. Наступний регламент роботи. Пропонується по основним питанням десять хвилин, для відповіді п'ять хвилин, головам постійної комісії до десяти, виступаючим до трьох, засідання сесії провести е, до двох.
Володимир Борисович, за порядок денний давайте проголосуємо.
А, подожди, да, за порядок денний ще, да, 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 ми ж не голосували. Про, да. Я вже думав, що ми... Так, хто за, за те, щоб даний порядок е, затвердити, е, прошу проголосувати. Підготуйтесь. За вісімнадцять, е, рішення прийнято. Дякую. Так, по регламенту, е, я вже казав, основне питання. Давай.
Пилипенко Віталій, я випадково нажав кнопку, таке вже бувало.
Пилипенко. Ну.
Та, тому.
Так що?
Так що давайте переголосуємо. Або не вважати мій голос. Взагалі-то треба переголосувати.
Є пропозиція.
Для цього треба за повернення проголосувати.
Да. Хто за, за те, щоб повернутися до голосування, прошу проголосувати.
За, по- за повернення.
За повернення до розгляду.
Рішення не прийнято.
Поїхали далі.
Є пропозиція, Володимир Борисович, є пропозиція повернутись е, до е, включення питань, е, перенесення питань п'ятдесят один і п'ятдесят два питаннями номер два і три.
Так. А. О.
Вже була пропозиція, вона вже про- вона не набрала.
Ну, ми можемо ще раз проголосувати.
Ні, а що это? Мы уже голосовали.
Так, ну пропозиція поступила.
Так мы голосовали.
Так ви за референдум так же ж проголосували в дві тисячі чотирнадцятому році.
Владимир Борисович, є порядок денний, давайте працювати.
Так, шановні, шановні присутні, я е, розумію вашу повагу до нас, але давайте без всяк, всяких там этих е, обвинувачень, хорошо?
Так які це факти, це не обвинувачення.
От якщо, якщо, якщо судом буде доказано, що той или інший депутат, і, или, мабуть, який мешканець міста, з- бу- буде засуджений по різним причинам чотирнадцятого, там, п'ятнадцятих років, тоді да.
Значить,
А голословно не треба. Це не незаконно.
Володимир Борисович, вчора ми з вами і з Костянтином
А.
Володимир Борисович, є регламент, порядок денний.
Борисовичем чотири години сиділи і домовлялись, погодили абсолютно компромісну нормальну версію регламенту.
Давайте працювати.
Я пропоную дотримуватися домовленостей, поважати ваше слово, поважати наше слово, поважати депутатський корпус і поставити на повернення до розгляду цих питань.
Шановні депутати, давайте проголосуємо про повернення, про повернення до розгляду перенесення.
п'ятдесят два, п'ятдесят
Щоб перенести. Давайте повернемось. До повернення прошу проголосувати. Рішення не прийнято. Р- Будемо розглядати е, останніми.
Ні, будете розглядати першими регламент. Не може міська рада без регламенту.
значить, шановні, давайте з'ясуємо вашу особу.
У нас відповідно
Є поліція, давайте з'ясуємо, хто до нас прийшов, по-перше. Будь ласка, підготуйте документи. Пра... Підготуйте, да, і ми подивимося, яким...
На якій законній підставі?
Це вільне засідання, але я вас прошу, не перешкоджайте.
Хто не перешкоджає?
Не просить вас? Ну, тому давайте продовжувати.
Ніяким
Зна... Е...
Як ви працюєте без регламенту?
Регламент діє той, якої діє.
від, відпові... да, відповідно до законодавства, якщо регламент не прийнятий, діє ті, рег- той регламент, який був на попередньому скликанні. Все.
чотирнадцятого року, це який ви ДНРівським регламентом користуєтесь? За що ви там голосували?
Ми, е, ми е, користуємося е, регламентом.
Бачимо, чим ви користуєтесь. Ставте нормальний прозорий регламент. Це для всіх, для всіх важливе і правильне рішення.
Так.
Володимир Борисович,
Так, я, я так чую, що ми з вами сьогодні этот,
Да. Ну, працювати не будемо.
працювати не будемо. Пра- Працювати не будемо, потому что в такой ситуации, когда, когда вы... Э,
Ніхто вам не заважає, працюйте.
Голосуйте регламент.
Є підстави.
Вас люди чого вибирають?
Депутат, депутати про, не проголосували за перенесення. Ну чому?
Ну то можемо переголосувати.
У, на, у нас є останні, останніми питаннями є регламент.
Ви навмисно зробили його останнім, щоб проголосувати і зманіпулювати. Голосуйте першим.
Так.
Пан Ковилін уже готовий голосувати.
Хто вам перешкоджає? Натискайте кнопки і голосуйте по совісті.
Він дуже, він дуже сміливий сепаратист до першої мислі, яку він сьогодні показав.
Давайте дотримуватись домовленостей.
Все.
Костянтин Борисович, Володимир Борисович, поважайте своє слово.
Шановні, вчора я сказав вам, що то, що про що ви казали, не є документом і не може бути, воно е, ніяким чином імплементовано.
У
Можу сказати вам, вчора я сказав і сьогодні. Тому давайте працювати на підставі закону і регламенту.
У вас буде, у вас буде можливість п'ятдесят два питанням это, говорити те, що ви бажаєте.
Шановні, я, я от...
Домовленості вчора були чітко про перенесення друге і третє питання. Володимир Борисович, ну давайте
Ну не проголосували депутати за це рішення.
Ставте ще раз.
Та ще, і, і ще раз, двадцять разів будемо этот, і все одно не буде.
сто двадцять разів будемо.
Закрывайте сессию.
Шановні депутати е, та присутні, е,
Ковилін, пан Ковилін уже готовий голосувати за прозорий регламент.
Да, все
Да, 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 да. Я бачу, я бачу.
Диві, дивіться, дивіться, там багато соціальних питань, багато, багато питань, Поч- послухайте мене,
я сейчас зараз...
Куратори.
послухайте мене, ба, багато соціальних питань.
Заговарювайте зуби.
І тому, шановні, вся відповідальність за те, що зараз тут утворюється, на вас відповідним чином.
на вас, на вас викладе на вас, на вас.
І нехай на вас подивляться мешканці міста, які деструктивні сили прийшли в, до, до міської ради.
Да? Да, да, давай, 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 давай. Да, давай, давай.
От і все.
Деструктивна сила О П З Ж, яка зриває, яка не поважає міського голову, якого обрала більшість.
Ми зараз, ми зараз будемо все з'ясовувати.
Давайте оголосимо перерву десять хвилин.
Будь ласка, заспокойтеся.
Не, не.
Дві хвилини, дві хвилини нам треба погодити. Все, все, все.
Ви вже з'ясували раз.
Будь ласка, до мене підійдіть. Не треба витаскувати карточки. Не надо. Нічого не треба робити, будь ласка, підійдіть до мене. Будь ласка, не треба знімати зараз. У нас неофіційні розмови. Будь ласка. Коли ми рішення приймемо, ви будете нас знімати.
Ну, сейчас они, сейчас они по этот, будут за голосовать.
Будь ласка.
Не примем. М-м. Нет. Они не проголосуют за регламент. Вот в том-то дело. Ты понимаешь, Денис? Ну, я ж вот Паше доказывал сегодня утром. Понимаешь, я ж не просто так. Вот прошлую сессию.
Мамка навчи гроші.
То есть мы приняли.
Українською.
Спасибо, да, спасибо конструктивным силам.
Українською це соромно, мать.
Я вам не мать, а вы мне не отец. И про блядство мы поговорим в другом месте. Пожалуйста, кто снимает на камеру, чтобы можно было потом предъявить претензии.
Прошу надати слово народному депутату України Ярославу Євгеновичу.
Я не заперечую.
Наша фракція припиняє роботу, тому що серед сесії ми не можемо працювати в такому режимі.
Вже затверджено. Ви зриваєте інвестиційну угоду з МЕС.
Ви зараз його будете опрацьовувати.
Ви угоду зриваєте, ви бюджет зриваєте, програму соцекономрозвитку ви зриваєте.
Ви зараз будете його опрацьовувати.
Так, шановні депутати, якщо прошу на, на трибуну.
Ребята, просто стыдно.
Та вам має бути стидно, ви вже скільки місяців місто тримаєте в напрузі.
Мастер-класс по блядству.
Це від вас майстер-клас.
Нет, это вот.
Вот, від вас.
Это стыдно.
Від вас майстер-клас.
Это просто стыдно.
Ми вчора домовились, ви зриваєте домовленості, паралізуєте з міським головою.
С кем договорились?
Де ви не тільки що вдарили?
Где полиция? Там.
В- Поліцію визивай.
Володимир Борисович, а, а, а що ми?
Наряд. Ну, ні, все, сесія неповноважна, шістнадцять депутатів залишилося.
Стопорить сессию или... Я, я закрываю ее совсем, да?
А?
Я закрываю совсем ее.
Шановні депутати, у зв'язку з тим, що сесія неповноважна, я закриваю сесію.
Я только что сказала.